Два райони області, Коростенський та Олевський, відзначили 90-річчя від дня створення. Ювілеї святкували в один день, 24 серпня, у День Незалежності України. Виставки народних майстрів, конкурси, концерти, танці та подарунки дарували гарний настрій гостям свята.
Приїхала з Коростенського району, село Пугачівка. Приїхали відсвяткувати День Незалежності, дуже велике свято, показати свої вишиванки, наші поробки, дуже чудові, і наші українські страви.
Привітати жителів Коростенського району приїхав і народний депутат України Володимир Пехов. В Ушомирі, де район відзначав своє 90-річчя, нардеп оглянув виставку народних майстрів, нагородив кращих працівників району грамотами та подяками, скуштував місцевого короваю та привітав молодят з початком сімейного життя коштовними подарунками.
Дорогі друзі, шановні жителі Житомирщини, шановні жителі Коростенського району, міста Коростеня, від щирого серця усіх вітаю з Днем Незалежності. А Коростенський район особисто з 90-річчям від дня утворення.
Нас привітали, дуже гарне свято тут, дуже привітно нас тут зустріли, все дуже гарно, дуже цікаво. Народний депутат України Володимир Пехов привітав нас, подарував нам подарунки.
Олевський район 90-річчя відзначав ретропарадом автомобілів, нагородами жителів спеціальними відзнаками, концертами, дискотекою та традиційними виставками. Народний депутат Володимир Пехов каже, олевські майстри унікальні, тож не дивно, що серед різноманітних виробів і смаколиків придбав дещо і для себе – понад 6 кілограмів особливого гречаного меду.
Мене вразила дуже тепла, дуже приємна така зустріч. Мене вразило це свято. Я подивився все. А придбав я собі мед. Тільки такий мед можна придбати на Поліссі. З бортів, дикі бджоли його збирають. Він дуже смачний і дуже корисний.
А особливий подарунок отримала Центральна районна лікарня – багатофункціональний копіювальний пристрій. Лікарі наголошують, такі подарунки більш ніж доречні, адже тижнем раніше відділення отримало від нардепа і комп'ютер. Разом ці пристрої можуть значно полегшити роботу із документацією та паперами.
Нам наш народний депутат подарував дуже потрібний пристрій. Це багатофункціональний принтер, ксерокс, сканер. Для нашої роботи він потрібен через те, що таке центр. Центр – це значить вся документація, все повинно проходити. Зараз у нас вже не ті часи, що можна було передавати, друкувати на машинці і писати листи від руки.
Відзначення ювілею завершилось святковою дискотекою та феєрверком.